Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся випуск Wednesday BibleBreak. Час від часу, інколи в середу, інколи в ні, інколи раз на тиждень, інколи рідше. Я записую різні відео про християнство, духовний світ, Біблію, Бога, християнське життя і так далі. Сьогодні я хочу підняти таку тему, як чесність в різних богословських питаннях і чому взагалі важливо давати чіткі однозначні відповіді, коли нам ставлять складні питання. Скажімо, в євангельському світі є така тенденція уникати відповідей на складні питання. Так уявіть собі ситуацію: християнська конференція на 100, 200 чи більше людей, і лектор, служитель церкви, він там щось навчає, і потім є час для запитань і відповідей. І з залу, там, чи в паперовій формі, чи якійсь іншій формі, люди запитують його різні теми. І я сам був свідком кілька разів, коли молодь піднімала різні теми, там складні богословські теми, про походження Святого Духа, наприклад, чи від Отця через Сина, чи від Отця від Сина, чи якісь там есхатологічні, тобто про майбутнє теми, чи якісь там інші там спасіння, можна його втратити, не можна його втратити, ще там щось спасіння в Старому Завіті. І служитель церкви просто уникав <laughs> відповідей. Говорив, наприклад, що ой, це складне питання, ми зараз його не будемо піднімати, давайте якісь практичні питання піднімати. Або говорив так, що ну, серед моїх друзів є люди, які так вірять, є люди, які так вірять. Ось, що я взагалі про це думаю? Я думаю, що, напевно, в якихось випадках можна сказати, це складне питання, ми зараз його піднімати не будемо. Або сказати, серед моїх друзів є люди, які і так вірять, і так вірять. Але дуже часто це все ж таки спосіб втекти від серйозного питання, від серйозної відповіді і не навчити людину по суті. Тобто, якщо мене запитують, наприклад, що я думаю про Святого Духа, на кого він там сходить, коли він сходить, від кого він походить, і що я думаю там про онтологічну трійцю, чи домобудівничу трійцю, чи ще якесь інше таке складне богословське питання, чи якою має бути церква, хто має керувати церквою, чи вона має бути в союзі, чи не має, яким має бути цей союз. І, звичайно, можна гратися в ці всі ігри, такі, типу, ну, не знаю, є різні бачення, в християнстві є різні точки зору. І можна деколи так відповісти. Але насправді, я думаю, що Бог очікує від нас, щоб ми навчали те, що ми віримо. Звичайно, в кінці можна додати, що ну, серед моїх друзів є люди, які інакше думають, або, наприклад, там, ну, я не кальвініст, от є такі-такі причини, ось такі-такі вірші, ось такі пояснення, але, наприклад, у мене там є там один друг кальвініст, там, чи багато друзів кальвіністів, чи, наприклад, там, я, наприклад, там, протестант з таких-таких причин, але в мене є там, наприклад, друг католик, я там його люблю, поважаю і взагалі дуже адекватний брат, наприклад. Це нормально, ось, але ненормально уникати складних питань і не давати на них відповіді. Це нечесно, це неправильно, і це таке якесь політиканство в християнстві.
Щоб ні з ким не сваритися, я просто буду давати якісь хитромудрі відповіді, типу і вашим, і нашим, ні риба, ні м'ясо, і тоді я просто буду такий всім друг, всім подобатися і так далі. Я вірю, що Бог закликає нас чітко і чесно і прямо навчати науки правди. І, по-моєму, в Біблії про це неодноразово говориться. Ще одне питання, друзі, яке я хочу підняти разом з вами, це психологізація християнства. І взагалі психологізація духовного світу, духовного життя, духовної реальності. Що я маю на увазі? Всі нормальні, адекватні люди погодяться з тим, що в людини є певна психіка. Так? Псюхи взагалі це грецьке слово, означає душа, і психологія – це наука про душу. Я не кажу, що будь-яка психологія – це є хороша, здорова наука. Навпаки, я думаю, що є дуже багато неправди в сучасній психології, але ми зараз не про це взагалі говоримо. В багатьох служителях, особливо останні десятиліття, є така тенденція, замість того, щоб шукати відповіді на якісь складні духовні питання в Слові Божому, в роздумуванні про Бога, про вічність, про якісь атрибути Бога, про трансцендентне, іманентне, а вони часто шукають відповідь в психіці людини. Ну, наприклад, якщо будемо говорити про якийсь там розкол в 1054 році між Східною і Західною церквою, причини цього розколу, хороший історик християнства, він буде говорити про те, що там були богословські відмінності, були організаційні, були якісь інші речі. А сучасний такий психологізатор християнства, я так би сказав, він буде наголошувати саме на психологічній складовій. Тобто, що люди мали якісь свої амбіції, вони хотіли влади і так далі, і саме тому так відбулося. І, звичайно, що я не заперечую, що в деяких випадках це може бути хороша відповідь. В деяких випадках, щоб щось зрозуміти, треба зануритися в серце людини, в світ людини. Але не серце людини є ключем до всіх питань. Тобто в деяких випадках це навпаки буде заплутувати і відводити. Якщо мене цікавить якесь богословське питання, спасіння через віру чи через віру і діла, мені не треба копатися в людській психіці, щоб зрозуміти це питання. Тобто мені не треба думати ось там як питаннями, ну, категоріями там комфорт, егоїзм, ще якісь речі, там, що, чи мені буде комфортно при такій позиції, чи мені буде комфортно при такій позиції. Тому що мій комфорт це питання дуже другорядне. Все не обертається навколо мого комфорту, як мені зручно думати, яку мені зручно позицію приймати. Коли ми говоримо про якісь там політичні речі, це навпаки, це дуже допомагає, і це добре, наприклад, розуміти, що людина захищає ту чи іншу позицію, щоб їй було комфортно. Це може стосуватися і устрою держави, і мовних якихось питань, і наступ, контрнаступ, що робити з війною, як її закінчувати. Люди часто можуть приймати ті чи інші рішення саме тому, що їм хочеться задовольнити якісь свої там потреби, правильні чи неправильні. Деколи, можливо, егоїстичні, деколи якісь інші нездорові. Але коли ми говоримо про якісь високі академічні богословські теми, коли ми говоримо про сотеріологію, вчення про спасіння, я думаю, що це дуже небезпечно зразу ниряти, пірнати в цей океан психіки людської. Так? Тобто, о, ти думаєш так, тому що тобі так зручніше. Або ти все там спрощуєш, тому що ти хочеш, там, щоб істина була на поверхні, наприклад. Питання взагалі не в тому, що я хочу, <laughs> питання в тому, хто такий там Сергій Чепара, чи Петро Петров, Іван Іванов. Питання в тому, що говорить Бог, як рання церква розуміла це питання, як апостоли розуміли це питання, як великі отці церкви розуміли питання, як розуміли собори ці питання. І якщо ми подивимося взагалі, як мислили навіть ті самі отці, яких я згадав, чи взагалі якісь великі християнські мислителі, чи навіть реформатори, Лютер, Цвінглій, Кальвін, Цвінглій та інші, там Меланхтон, ще якісь, ми бачимо, що вони переважно не психологізували питання, вони копалися в Біблії, вони будували якусь схему філософську, богословську, вони цитували отців, тих, які вважали за потрібне. Реформатори з повагою ставилися до багатьох отців церкви, східної, західної, і читали їх і деколи і в оригіналі, чи в перекладі. Ось якби. Але оця мода психологізувати, вона з'явилася, в принципі, недавно, останні десятиліття, ну, максимум півстоліття. Так? Тобто це сучасний винахід, коли ми зразу біжимо в психіку людську шукати там відповіді. І це погано. І погано, коли в християнстві ця точка зору вона починає домінувати, коли ми замість того, щоб розбирати питання по суті, використовувати герменевтику, використовувати біблійні вірші, будувати якусь систему і пояснити, що ось тут воно так і так, ось мої аргументи біблійні, виважені, осмислені. Або, наприклад, там, я вірю так, тому що більшість отців вірили так. Ну, окей. Можливо, не найкращий аргумент, але тим не менше аргумент. Но коли ми починаємо гратися в ці психологічні ігри, ти так думаєш, бо тобі так зручно думати, бо це так комфортно, або там некомфортно. Ну, питання ж не в тому, кому як комфортно, так? Питання в тому, як є. Різним людям може бути комфортно в різних ситуаціях або некомфортно. І це ніяк не допоможе нам зрозуміти якісь складні питання, походження Святого Духа, чи що таке церква, чи де є спасіння, яке воно, чи яким буде майбутнє. Ось, чи, наприклад, там тлумачити якісь вірші там метафорично, чи буквально. Це мій комфорт не має ніякого значення. Комусь може бути комфортно метафорично протлумачити, а комусь навпаки, тільки буквально. І що? <laughs> Питання ж не в тому. Питання в тому, що думав Бог, коли давав нам ці думки, коли давав думки Мойсею, коли давав думки там Ісаї, Єремії. І які в мене підстави думати так і так про ці речі, про ці вірші, про ці теми. І підстави мають бути максимально об'єктивні. І просто на завершення скажу, що християнство – це є віра в Бога на основі Його откровення нам. Це не віра в психіку людини, хоча в людини є психіка 100%. І в Біблії говориться, вникай в Писання і в себе. І деколи це корисно. Але тим не менше християнство базується на откровенні Бога людині і здатності людини пізнати це откровення. Тобто суть не в тому, що ми якось суб'єктивно упереджено підходимо до різних питань, а ти суб'єктивно так підійшов, тому ти так думаєш, а ти суб'єктивно так підійшов, а тобі така школа подобається, а тобі так зручно. Справа в тому, що є Бог, один єдиний в цілому світі, Він творець неба і землі, Він Отець Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, і Він є Бог Біблії, Бог Авраама, Ісаака, Якова, і Бог Ізраїлю, Спаситель Ізраїлю. Ось. І той Бог, який нам відкривається, який відкривався Ісаї, який відкривався Єремії, який відкривався малим пророкам, <clears throat> який працював з євангелистами, давав їм своє слово, щоб вони записали в Євангелії, який працював з апостолами і підтримував їх в діях апостолів і так далі. І оцей Бог, він зробив откровенням таким, щоб ми його розуміли. І <clears throat> питання взагалі не в тому, чи моя психіка якось так на це дивиться, чи вона інакше на це дивиться. Тому що Бог, коли дає откровення, він хоче, щоб ми зрозуміли і щоб це було просто. Звичайно, є багато складних тем. В Біблії багато, багато, багато складних тем, над якими треба багато думати, розважати, аналізувати, осмислювати. Це правильний процес, це хороший процес. І людина, яка там увірувала, наприклад, 20 років, вона може через 10, через 20, через 30 багато всього переосмислити, під іншим кутом на це подивитися. І це нормально, це нормальні речі. Але в цілому Бог є за те, щоб ми розуміли Його, а не щоб ми плуталися в різних складних метафорах, в тому, щоб не блукати, як їжак в тумані. Так, він за те, щоб откровення було відкрите. Тому що откровення – це відкриття. Бог відкриває себе людині. І коли Бог говорить, що він святий, чи що він там любить людей, чи що він там, не знаю, що ненавидить гріх, чи ще щось, ще щось, багато чого він говорить, це досить, досить легко розуміти насправді. Так? Тобто Бог є любов, або Бог суддя справедливий, там, і щоденно на грішника він гнівається, наприклад, там, і так далі, і так далі. І тут нема якоїсь дуже високої філософії чи якоїсь особливого якогось герменевтичного ключа, щоб це зрозуміти, це прості речі. В той час, звичайно, в Біблії є багато і складних речей, це правда. Ісус часто говорив складними речами, притчами і так далі. І тим не менше, притчі записані в Новому Завіті, щоб ми їх зрозуміли, а щоб ми їх не розуміли. Якщо їх церква за 2000 років не зрозуміла, то для чого Бог взагалі їх записав у своєму слові? Щоб ми ще тисячу, дві, три, 5 тисяч років гадали, ну що ж та притча означає, ну про що він тут говорить, так? Коли Ісус говорить, там, я пастир добрий, чи я двері для своїх там овечок, хто війде мною, той спасеться. Це дуже прості речі. І людина, яка повірила в Христа, вона має їх розуміти, вона має розуміти, що Христос Спаситель, що Він от в метафоричній формі так і так висловлюється. І це нормально, але ці метафори ми розуміємо, чому тут Ісус вжив метафори, образне взагалі мислення, образне висловлювання, іносказання по-російськи, так? Ідіоми, фразеологізми і так далі. Ось тому, друзі, я думаю, що психологізація християнства більше шкодить, ніж допомагає. Хоча я думаю, що в якихось окремих випадках вона і допомагає. І ми краще розуміємо людей, коли ми більше розуміємо їхню психіку, як вони мислять, ми краще себе розуміємо, ми можемо зрозуміти якісь гріховні прояви в своєму серці, які часто бувають. Але в той же час, коли ми будемо сильно копатися, це може нас придушити, придавити, притиснути. Ми можемо просто не думати про Бога, який нас любить, який є святий, Христа, який помер за наші гріхи. Ми просто можемо копатися без кінця і краю в своїх мотивах, а чому так, а чому то, і знову у мене неправильні мотиви, і знову я там сказав ці слова, і пішло-поїхало. Я думаю, що це може красти благодать від нас. Тому з цим треба дуже обережно, і цього не має бути багато. Сподіваюсь, що мої роздуми сьогоднішні, вони були корисні для вас. Нехай Господь вас благословить, поведе, навчить, наставить, а йому за все слава. Амінь.